Рівненський міський парк Шевченка. Щодня цими стежками проходять сотні рівнян та гостей міста. Мало хто знає, що наш парк має понад двохсотрічну історію. Ця територія, гірка, як її називають, колись була частиною князівської резиденції.
Тут була, був центр такого духовного мистецького життя Волині. Сюди з'їжджалися всі аристократи Волині на музичні салони, які влаштовував власник міста Казимир Любомирський. Ось тут приїзд до нас на гірку, в його колишній палацик білий, який не зберігся до нашого часу, приїздили імениті виконавці, солісти, актори, музиканти, композитори. Він також давав можливість виступити початківцям, людям, які мали, були обдаровані, які хотіли заявити про свої таланти, а він їх підтримував і фінансово, і морально.
Окрім цього, вже у міжвоєнний період на території сучасного парку проводилися великі торги волинські. Про це пані Світлана розповідала під час лекції у Рівненській обласній науковій бібліотеці. На великі торги приїздили люди з різних куточків світу, презентували себе та свою продукцію. Пізніше парк став схожим на той, який ми бачимо зараз. В радянські часи тут проводили багато різних свят.
Одначе рівняни пам'ятають, наприклад, свято проводи зими, свято квітів. Старожили до цього часу пам'ятають ці свята. Вони такі були доволі цікавими. Попри те, що вони були, носили дуже такий сильний наліт пропаганди радянської, але все ж таки люди приходили до улюбленого місця відпочинку.
У парк часто приходять просто погуляти, покататися на атракціонах чи зазирнути у таємничі підземелля, які, до слова, є частиною колишнього Білого палацу, який, на жаль, не зберігся до наших часів. В парку ростуть понад сто п'ятдесят рідкісних дерев та кущів. Рівнянка Галина розповідає, зараз їй у парку дуже подобається.
Багато е, таких е, декоративних е, рослин появилося. Магнолії ми колись не бачили тут. От, потім, е, потім оця вишня е, японська. На атракціонах то я не каталася. Коли, ні, колись на чортовому колесі, колись називали чортове колесо. Каталась на тому колесі. Коли багато дітей в парку, коли гуляють батьки з дітьми, то якось приємно, от, якось весело і, і тягне сюди.
Ще один житель Рівного Роман поділився, що в дитинстві часто бував у парку.
Гуляв, тут недалеко проживав, ось, але набагато краще зараз. Зараз бачу, і квіти садяться, і дерева трошки чистяться.
Парк планують удосконалити. У Рівному оголосили конкурс на кращий проєкт з його реконструкції.
Якщо буде обрано гідні проєкти для втілення, мені дуже хочеться сподіватися, що буде саме так. Ну, хотілося б, щоб наш парк мав тро-, ну, щоб ті, хто буде його реконструювати, скажу так, розуміли його історичну Цінність. І розуміли, що парк – це не от тут кущі, тут лавки, тут атракціони. Це цілісний комплекс.
До слова, переможця конкурсу на найкращий проєкт мають оголосити вже цього місяця. Переможець отримає двісті п'ятдесят тисяч гривень, володар другого місця – сто п'ятдесят, а той, хто займе третє місце, отримає сто тисяч. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.